У фільмі "Lore" операторська робота Адама Аркапоу вражає не лише яскраво вираженими крупними планами, а й цілим арсеналом візуальних прийомів, які створюють ефект суб'єктивної камери та хаотичного руху з частими розфокусами. Об'єкт то перебуває у фокусі, то випадає з нього, стаючи розмитим. Часто ми бачимо дуже крупно фрагменти тіла, ноги героїв, руки і, звісно ж, обличчя крупним та макропланом. Основний задум полягав у тому, щоб передати світосприйняття головної героїні Lore, юної дівчини, чий світ розвалився після краху нацистського режиму. Вона втратила все, на що опиралася, і тепер змушена довіряти своїм базовим інстинктам виживання. Рух камери, що дрижить, і постійні розфокуси візуально передають емоційний неспокій, розгубленість, дезорієнтацію та внутрішній хаос Lore.